Мистецтво – це дві цілі. Що б там не було. І завжди казали нам, що вони повинні чомусь і комусь слугувати, ось вихваляти. А так насправді дві цілі. Це насолода і декомпресія. Насолода ми розуміємо. Ми не розуміємо, чому нам це подобається. Ми не розуміємо, чому нам приємно бачити ці твори мистецтва. Але воно так є. Це людський світ. А що стосується декомпресії, воно завжди було. Це було, можна було так сказати, що між такими величезними плитами, тектонічними глибами зла, які наїжджають одна на одну. Мистецтво – це оця прокладка між ними. Вони не ламаються, вони не зникають. Ті сили, які людина вкладає в це мистецтво, воно змягчує оце дурність, всі ті речі, які не зрозуміли ні для кого, ні якого такого освіченого розуму, вони не відбуваються в страшному вигляді. Ось ці дві речі, це головне. Той срок, який відпущений людині, ми не знаємо, який він. Ми саме ламаємо власне життя. Ми вмираємо не тоді, коли ми вмираємо. Ми вмираємо тоді, коли зникне дух, коли зникне енергія. І тому людина здатна жити і 100, і 200 років, залежно від того, як вона себе наповнить. Ви знаєте, коли світ не рушиться навкруги, коли все здається таким прекрасним, як було спочатку, і коли цей свіжий погляд на життя і любов до життя, вона залишається, людина живе. Вона не старіє. Ось в чому справа. Справа не в тому, яка генетика чи щось там. Справа в тому, наскільки людина може зберегти власну енергію і якось відсторонитись від тих страшних речей, які їх А все відбувається автоматично. Це не залежить від нашого бажання і небажання. Справа в тому, що мистецтво, воно не поділяється на епохи, на країни, на якісь історичні зони. Це мистецтво людське взагалі. Справа в тому, що всі ідеї, які існують в мистецтві, вони існували завжди, від архаїки до наших часів. Тобто нічого не змінювалося. Нічого. Це не тільки там ми робимо там бароко, там ще щось, там, поділяємо на якісь там зони і так далі, національне, не національне, неправда, нічого цього нема. Справа в тому, що мистецтво, воно це чисто людське дійство. І тобто воно не залежить ні від часу, не залежить там, чи радянське, чи яка там вже в радянські часи були талановиті люди. Але вони самі зробили. Тобто те, що вони не про те думали. Вони не розуміли, що їми так би мовити, еквілібрій такі роблять там влада на свою користь. Вони забули про себе. Ті люди, і в радянські часи були такі люди, які відчували власну силу, і власну потребу, і власне бажання щось творити і робити. Тобто мистецтво не загине ніколи. Оці речі, які там, ну, радянські часи, це нам це мистецтво не треба, і те не треба, це не треба, це неправда. Все, що існувало, воно не все у собі заряд оці доброти, сили і енергії. Як вона буде розвиватись, нам ще невідомо. Тим більше, що ті люди, які займаються цими справами, вони вважають, що десь к 50-му року цих машин розумних буде більше, ніж людей. І вони будуть набагато розумнішими. Ось в цьому небезпека. Бо вони не мають основи людської. Відчуття, що помре людина, відчуття смерті, це рятує людину. Як не дивно, отакі речі, бо він знає, що життя закінчиться. І тому всі сили і всю енергію, яку він має, людина, вона витрачає зараз. Чи буде такий позив у цих механічних машин? Ми не знаємо, та, по-перше, всі машини роблять люди. Вони їм вкладають цю інформацію.
Так що невідомо ще, які ці люди будуть жити. Це дуже складна річ. Але я все-таки вважаю, що мистецтво не загине. В якомусь. Ви знаєте, це може бути і просто мистецтво протиборства цієї машини. Коли індивідуальне начало, воно переборює це механічне. І мистецтво, воно робить те, що люди навіть не розуміють. Це на рівні інстинктів робиться, на що машина не здатна, з якою завгодно. Тобто людина завжди пристосується до цих машин. Завжди знайдуть щілину, де вони можуть бити. Так що я дуже з оптимізмом дивлюсь на всі ці речі.